Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 18-го туру Української прем'єр-ліги 2024/2025 Динамо Київ Карпати Львів, який команда Шовковського розпочала потужно і ледь не затовкала м'яч в ворота суперників. Ярмоленко міг відзначитись. А потім він же на 15-й хвилині мав ще одну прекрасну нагоду відкрити рахунок, але з правого краю карного майданчика Карпат пробив вище перекладини. Далі Андрій здорово своїм фірмовим замахом прибрав суперника на лінії штрафної, але його удар був заблокований. І взагалі 35-річний ветеран був найкращим в складі «Динамо». До перерви. Ярмоленко постійно ніс загрозу воротам Карпат, відважно йшов у пресинг, відкривався під паси, сам паси роздавав, небезпечно пробивав при першій же можливості. І не дарма на трибунах шанувальники таланту Андрія тримали в руках самопальний банер, де було написано «Ярмоленко найкращий, мрію про вашу футболку». Якраз це всі бачать на скріні. Свій черговий стопроцентний гольовий момент кияни змарнували на 34-й хвилині, коли навіс Вівчаренка на дальній стійці замикав Михавко. Але замість удару головою по воротам пішла скидка в центр, де Ванат не зміг занести або затовкати кулястого за лінію воріт. Потрясне марнотратство динамівців, але вони, незважаючи на невдачі, наполегливо продовжують атакувати. Карпати могли відповісти на всі динамівські атаки відразу ж по перерві, але Краснопір, якого вивели майже віч-навіч з Нещеретом, не попав в дальній кут воріт. Кияни відповіли забитим голом. Ярмоленко подав зі штрафного в карний Карпат, м'яч заметався між динамівських ніг, доки Микола Михайленко з району 11-метрової позначки не тицьнув сферу ворота. 1-0, 54 хвилина. Лідер УПЛ онлайн відривається від другої Олександрії на 5 очок, а Михайленко вперше забив за «Динамо» в поточному сезоні. Карпати цілком могли зрівняти рахунок, але свої моменти гості змарнували, особливо Костенко, який з меж воротарського майданчика захилив вище поперечки. На 65-й хвилині Шовковський зробив перші дві заміни і пішов з поля Ярмоленко. Ветеран зробив для динамівської перемоги все, що зміг, і зіграв на дуже пристойному рівні. Остаточно питання щодо переможця матчу зняв Владислав Ванат. Вискочив на пас Вівчаренка, увірвався в штрафну, п'ятою ефектно скинув кулястого собі на хід паралельно воротам, чим дезорієнтував суперника і майстерно підкрутив в дальній кут. 2-0, 75-та хвилина.
Отже, Динамо перемагає, 46 очок набирає і впевнено лідирує в УПЛ. Друга Олександрія має 41. Ці команди провели 18 матчів. Шахтар Донецьк, якому завтра грати з лівим берегом, 33 очки після 16 ігор. Кривбас 31 після 17, Полісся 30 після 18 поєдинків. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.